Мне терять нечего. Если я не умру от путинских бомб, я умру от этого дыма.
7 місяців дим з витяжної труби ресторану у Дніпрі летить у вікна житлового будинку поруч. Через це в квартирах неприємно пахне, розповідає мешканка будинку Наталя Щипцова.
Ситуация аховская. Ось дивіться, димить. Эта зараза лізе каждому, вот такой дом большой, всім у вікно. Лично я, ну, я собираюсь бороться радикально. І буду на це підбурювати людей. Вот, да, це неправильно, я розумію. А как? А как по-другому?
Мешканка будинку Наталя Ющенко каже, від диму з ресторану в неї погіршився стан здоров'я. З'явились симптоми алергії.
Сколько людей приходили, я приходила, другие люди приходили, а взывали к их совести. Они просто показывают наплевательское отношение на людей. Они же не в горах находятся, не в чистом поле, а находятся среди жилого этого.
Аби вирішити проблему, мешканці зібрали підписи, подали скарги та телефонували на гарячу лінію міськради, розповідає голова кооперативу будинку Людмила Зіміна.
На шестом этаже, на пятом, на четвертом жильцы постоянно жалуются. Мы пишем эти жалобы, но пока безрезультатно. Нам сказали, еще и написали: обращайтесь в полицию. Это письмо еще побывало в экологии. Экология сказала: мы этим вопросом не занимаемся.
Витяжну трубу переробили після перших скарг, розповідає керівник ресторану. Проте мешканці будинку, каже, вимагають зробити трубу висотою з їхній будинок.
По законодавчому проекту у нас дозволяє розстояние від дому до нашого строєння. Орендатель, який нам дав це приміщення з пічкою. З пічкою, вона була, ми її не строїли там, нас пустили з нею.
Перед тим, як робити якісь витяжки, перед тим, як робити якісь прилади для того, щоб заклад харчування міг функціонувати, вони повинні отримати відповідні дозволи і здійснити будівництво згідно до них.
Адвокат радить звертатися до поліції, Державної інспекції архітектури і містобудування та суду. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.